Чому не цвіте гортензія та які можуть бути причини? В цьому відео я розкажу. А поки я буду розказувати, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Перш ніж купувати гортензію, ви маєте для себе з'ясувати, що це за сорт та на яких пагонах квітне саме гортензія, на цьогорічних або ж на минулорічних пагонах. Саме крупнолиста гортензія цвіте на минулорічних пагонах. Отже, в цьому році в мене ось тут з'явилися ось ці пагони молодесенькі, і в наступному році вони будуть цвісти. Саме ось тут от зав'язуються квітконоси. Друге, для того, щоб наша гортензія на наступний рік дала нам квіти, нам треба її обов'язково вкрити. Вкривають чим завгодно, ящиками, горшками, можна накрити просто мешковиною. Я свою гортензію завжди вкриваю агроволокном.